Великий український пантеон. Сало, борщ, картопля, хліб. І саме в такому порядку: сало, борщ, картопля, хліб. Причому четверте місце останнім часом знаходиться під великим тиском з боку ковбаски. І таке враження, що достатньо декількох вірусних кліпів на кшталт того, що зробив Матвій, і хліб кінцево десакралізується. Але парадокс в тому, що я пам'ятаю часи, коли хліб ще був на першому місці, і будь-яка неповага до нього прирівнювалась до гріха. Ну реально, прямо кинути хліб на підлогу – це гріх. Не з'їсти всю скибку за столом – теж гріх. Повернути його догори дригом – гріх. Коротше, будь-яка неповага до буханки хліба розцінювалась оточуючими як зазіхання на святе. Тебе за таке могли як мінімум посварити, але я думаю, що були такі сім'ї, де за зневагу до хлібу дитині могли легко відвішати стусанів. Проте сьогодні хліб не просто десакралізований, він зневажений. Його викидають на смітник, він цвіте прямо в пакетах, в тих самих пакетах, в яких продається. А хлібні сухарики, ну це ті, які потім мастилися маслом, такі з ізюмом, хто їх коли в останній раз бачив? І взагалі ви помітили, що на хліб навіть вже не просять. Мені здається, що хліб втратив себе, втратив свою велич, втратив вплив на великі маси людей і в якійсь мірі хліб навіть відмінили. Тому давайте я розкажу вам про хліб, чому він досі важливий, чому його неможливо відмінити і як хліб може розповісти про нас більше будь-якого соціального дослідження. І почнемо, як завжди, з історії. А історія хлібу стара як світ. Вона починається ще з часів до нашої ери, років так десять-дванадцять тисяч тому. Це були такі собі лаваші. Не тонкі, як на шаурму, і зовсім не схожі на тако, у нас, до речі, кажуть «отако». А такі, знаєте, доволі товстенькі, як коржі. Хліб був пісний, без дріжджів, і, напевно, це важко навіть назвати хлібом. Скоріше за все, це щось схоже на трохи борошна, перетертому на камінці, трохи відсіву з водичкою і наполовину спечене. І якщо у вас є бабуся в селі, зверніть увагу, чим вона годує курочок. Ось це все, знаєте, мішає, перемішає, і спробуйте ось це все запекти на е, оцю всю масу на багаті, і вуаля, як сказали б французи, ви в неоліті. Більш-менш е, адекватний хліб з'явився в Єгипті. І тут теж майже нічого не відомо, як винайшли той хліб. Спеціально чи випадково, і я схиляюся, що випадково, приблизно за технологією устричного соусу. Тобто зробили заміс і забули про нього. Потім прийшли дріжджі і такі «Ого, та тут є що поїсти». А потім прийшли господарі, або якщо називають хазяї, і такі «Ну не викидати ж», і поставили, забродивши тісто, до печі. І так десь в третьому столітті до нашої ери людство отримало плюс-мінус знайомий нам хліб.
Перші пекарні почнуть з'являтися в Римській імперії. Там також з'являться перші вимоги до якості хлібу, що, на мій погляд, дуже важливо. Так, в Ютубі, звісно, ніхто не робить. Але я скажу, що це був спойлер, тому що це відео саме про це. Але не тільки. Пен Фоглер в своїй книзі «Історія їжі та класової нерівності» напише: «Ідеї соціального статусу та кольору вашого хліба сягають римських часів. Хліб багатіїв був білосніжним. Решта домогосподарств повинні були знати колір свого хліба, як і своє місце». Зараз це звучить трохи дико, проте так воно насправді і було. На протязі цілого тисячоліття білий хліб асоціювався з заможними, а житній хліб, це той, що темного кольору, з бідними. З дуже-дуже, дуже бідними людьми. Причому, щоб ви розуміли, хліб був основою їх раціону. Це коли ти не щось їсиш з хлібом, а ти їсиш хліб з чимось. Відчуваєте різницю? І чого тільки варте хліб наш насущний дай нам сьогодні? Ніколи не думали, чому? У тисяча двісті шістдесят шостому році на території Англії зарегульовані тільки два продукти. І це ель та хліб. Ціна елю та хлібу мала бути стабільною і не залежати від цін на зерно, що унеможливлювало спекуляції та давало хоч якусь стабільність. Через Ла-Манш у Франції та Німеччині в ті часи пекарів, які додавали до хліба крейду, тирсу, гіпс або просто обдурювали на вазі, їх саджали у клітки, вішали хліб на шию і показували на площах. В ті часи первинна технологія виробництва білого хліба була занадто складною та фізично виснажливою. Щоб зробити борошно, пшеницю спочатку вручну подрібнювали між жорнами, змішуючи разом всі частинки зерна – висівки, ендосперму та зародки. І тільки після молотьби вся маса просіювалася, щоб отримати борошно якомога білішим. І тут потрібно поставити жорна історії на паузу і сказати, що зернинка пшениці складається умовно з трьох частин. Це зовнішня оболонка, її ще називають висівки. Ендосперм – найбільша частина зерна, та зародок. Це ніби ембріончик, з якого потім може вирости майбутня рослинка. Так ось, ми з вами сучасні їмо лише ендосперм. І в ньому лише крохмаль та білки, а зародок, який багатий на вітаміни і мінерали, викидається, тому що є ризики, що він занадто швидко зіпсує кінцевий продукт. А висівки, які насправді дуже багаті на клітковину, теж вважаються побічним продуктом, та до борошна вони не потрапляють. Так ось, харчова революція прийде у світ у тисяча вісімсот сімдесятих роках разом із сталевими катками, які одразу душили зернинку і видаляли зародок з висівками.
Людство отримало борошно гарної якості і у великій кількості. Але тут потрібно зазначити, що мова тільки про міста, тому що до сільської місцевості сталеві катки доберуться набагато пізніше.
Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано».
Історія відносин України з хлібом складна, драматична, і мені не дуже хотілося б загострювати на цьому увагу. Проте сама сакралізація хлібу відбувається під впливом нескінченних випробувань, викликів, кріпацтва, якому, здавалось, немає кінця. Тарас Шевченко у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році писав: «Уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть». Вірш називається «Сон». Потім буде голодомор та три колоски, голодна війна, голодна перемога після війни і потім напівголодні дев'яності. А так, по-справжньому наїстися дешевого хліба люди зможуть тільки на початку двотисячних. І добре, хліб є, прийшов час видовищ. І це ось ця торбинка. Це те, що залишилося від батону Нива Ізяславського хлібокомбінату. А ось це целофановий кульочок, торбинка, це те, що залишилося від батону Рум'янець Рівненського хлібокомбінату. І що я хочу сказати, що моя сім'я не відрізняється в цілому від сімдесяти відсотків всіх українців, які у якості хліба обирають собі саме батон, тому що він солоденький, рум'яненький і його можна багато з'їсти. Нива коштує двадцять шість гривень. Але, як сказав би один з моїх знайомих, це ж сільпо, можна знайти й дешевше. Молочний батон можна придбати за тридцять одну гривню. Але давайте будемо чесними. В А Т Б можна знайти хліб за двадцять дві гривні. І я багато разів бачила, як люди знаходили саме його. А ось це хліб житній від Bakehouse. І його ви можете придбати, зокрема, у київському Гудвайні, і він коштує двісті двадцять одну гривню. І тут у багатьох з вас має виникнути питання. Як так сталося, що одна і та сама буханка хліба з одних і тих самих інгредієнтів, а це борошно, вода, дріжджі та сіль, продається майже з десятикратною різницею? І якщо ви з тих, хто постійно каже, та воно все на одному заводі ллється, печеться, виробляється, а ціни такі, тому що це полювання на лоха, то, скоріше за все, ви потрапили на цей канал випадково. Але знаєте, це не привід на нього не підписатися, тому що я це роблю для вас. Коротше, Що пішло не так? І почнемо ми з вами з борошна. Хліб за двісті двадцять гривень містить борошно, вирощене регенеративно. Якщо дуже просто, то воно вирощене екологічно чисто, ніби в природних умовах. Тобто сама рослинка пшениці походить з місцевих сортів, які характерні для певного регіону. Вона вирощена на багатих мікроелементами ґрунтах та, умовно кажучи, в траві, поряд з іншими рослинками і обов'язково без використання пестицидів або будь-яких інших хімічних добрив. Пшениця в хлібі за тридцять гривень – це сучасний гібрид, обраний за його високу врожайність і толерантність до пестицидів. І ще один важливий момент, що це пшениця, яка вирощена в монокультурі. Я зараз розповім, як це, тому що в сусідньому селі, це десь в п'яти кілометрах від мене, є дуже круте аграрне господарство. Вони вирощують корівок породи голштин і мають невеличкий по українських мірках земельний банк. Єдине добриво, яке вони використовують, це продукт життєдіяльності корівок. Тому, коли ти їдеш вздовж їхніх ділянок, то спочатку отримуєш дискомфорт, тому що базова посівна культура, вона знаходиться вся в траві, в зіллі. Якісь рослинки, якийсь самосів, і перші емоції такі, знаєте, так не прийнято, так не буває. Знаєте, якось ось це все не по-хазяйськи. І я забула сказати, що власники знаходяться в Німеччині, і вся оця продукція в зіллі, вона еко і вона вся експортується. А натомість більшість полів, які я бачу, це так звана, ну і ви бачите, це так звана монокультура. Тобто тільки пшениця або тільки кукурузка. І ні, ніяке звірятко вночі не приходить і обережно там все не прополює. Насправді це все пестициди, гербіциди і ще інші циди. І про це трошки пізніше. Пшениця з хлібу вартістю двісті двадцять гривень перемелюється в цільнозернове борошно, яке використовує всі частинки зерна, тому зберігає свій білок, вітаміни, клітковину і здоровий жир. Пшениця в хлібі за тридцять гривень перемелюється в м'яке біле борошно, і ця технологія видаляє майже весь вітамін Е, безліч інших корисних вітамінів і мінералів, в тому числі клітковину та жири. Далі на черзі у нас вода, сіль і дріжджі. І хліб за тридцять гривень вимагає великої кількості води, дуже багато солі і потребує велику кількість дріжджів. Процес бродіння контрольований і відбувається дуже швидко. А хліб за двісті двадцять гривень, який зроблений на заквасці, він не містить пекарських дріжджів, а замість цього виготовляється з використанням живої закваски, умовно її можна назвати дикими дріжджами. Це суміш борошна і води, що містить природні дріжджі та молочну кислоту, які живуть на поверхні зернових культур. В цьому випадку бродіння вимагає набагато більше часу, і в середньому процес ферментації триває від десяти до двадцяти чотирьох годин, що, як показують все більше досліджень, приносить користь для нашого з вами здоров'я.
І, в принципі, з точки зору інгредієнтів, у хлібі за двісті двадцять гривень більше нічого немає. Однак ви маєте розуміти, що кілограм пшеничного борошна, грубого помолу, сертифікованого як еко українського виробника, коштує приблизно сто гривень за кілограм. А це в чотири рази більше, ніж вартість найбільш популярного борошна вищого гатунку. І є в мене така підозра, яку я не можу перевірити, що борошно рівня хуторок на хлібзаводах не використовується. Але на етикетці мого хлібу за тридцять гривень є ще дещо. Там вказані консерванти, емульгатори, антиоксиданти, пальмова олія, рослинні жири, барвники, ароматизатори, цукор та столовий маргарин, а ще можна знайти такі слова, як дезодорований та гідрогенізований. Промисловий хліб – це позашлюбна дитина ультраобробленої їжі, каже Кріс Янг з британської компанії «Справжній хліб». Він зроблений з використанням цілого коктейлю добавок, і певна частина з яких навіть не вказана на етикетці. А від себе я б додала, що сучасний хліб ще став максимально кондитерським. Тобто він такий солоденький, такий пухнастий, такий запашний, з присмаком молока, гірчиці або ж вершкового масла. Тобто за смаковими якостями він вже більше нагадує смаколик, а не продукт першої необхідності. Хто з вас купляв свіженький гречаний багет в сільпо? І хто потім був вимушений повертатися до крамниці знову, тому що, знаєте, по дорозі багет кінчався. Хто розуміє, про що я? Я думаю, що якби сучасний батон міг розмовляти, це був би найбільш гучний камінаут в історії. Він би вийшов і сказав: «Доброго дня, мене звати Батон, і я ультраоброблений». Ультраоброблено. Слово, яке увірвалося в західний інформаційний простір у двадцять четвертому році. І, скоріше за все, ультраоброблений не стало словом року. Проте в трійку слів, які мали найбільший вплив на рефлексуючу частину населення, воно таки увійшло. Чого тільки варті всі ці статті, огляди, розбори в найкращих західних виданнях. Ультраоброблена їжа – термін, який відомий вже давно, і йому десь більше п'ятнадцяти років. Проте до двадцять четвертого року не було масштабних незалежних досліджень, типу, як саме ультраоброблена їжа впливає на наше здоров'я, на наше самопочуття. Залежні дослідження, профінансовані харчовими корпораціями, теж проводилися. Вони казали, що ніяк не впливає, а місцями був знайдений навіть позитивний вплив на вже хворих людей. До прикладу, тим, хто хворий на цукровий діабет, пропонувалося вживати замінники цукру. Але головне, по світу пішли чутки про те, що нарешті вдалося врятувати людство від голоду. Врятовані сотні мільйонів жителів голодуючих народів Африки, Азії, а найбільшим прошаркам населення дали можливість за помірні гроші споживати будь-яку їжу від смаколиків до ковбаски.
Так що таке ультраоброблена їжа? Як вона змінила цей світ? І до чого тут в біса хліб? І єдиного визначення ультраоброблених продуктів не існує. Але в цілому для більшого спрощення вони містять інгредієнти, які не використовуються в домашній кулінарії. Наприклад, це можуть бути хімікати, барвники, підсолоджувачі, стабілізатори, які застосовують для покращення зовнішнього вигляду, смаку або текстури продуктів. Умовно наразі всі продукти поділяють на чотири групи. Необроблені або мінімально оброблені – це фрукти, овочі, м'ясо. Продукти з обробленими інгредієнтами – це олія, вершкове масло, цукор і, увага, сіль. Оброблені – це сир, шинка, хліб, м'який сир, ковбаса. Та ультраоброблені – це пластівці, тістечка, хліб супермаркету, фастфуд, газовані солодкі напої, сухарики, снеки, йогурти з фруктами, чіпси, майонез, кетчуп та готові страви. Але тут є дуже цікавий такий тонкий момент, що перероблена їжа поєднує цільні необроблені продукти – фрукти, овочі, горіхи, яйця з обробленими кулінарними інгредієнтами. Наприклад, хліб, виготовлений із пшеничного борошна, води, солі та дріжджів, вважають обробленим продуктом. Однак, якщо в нього додані емульгатори, барвники, консерванти або стабілізатори, хліб перетворюється на ультраоброблений продукт. Ультраоброблена їжа поступово захоплює світ. І найбільше ультраобробленої їжі споживають жителі Британії та США. У двадцять третьому році у США на неї припадало п'ятдесят вісім відсотків калорій, які споживає дорослий, і шістдесят шість відсотків, які споживає дитина. В Британії показники за двадцять четвертий рік набагато гірші. Тут шістдесят відсотків калорій дорослих британців ультраоброблені, а діти взагалі споживають до вісімдесяти відсотків ультраоброблених калорій. Найменше ультраобробленої їжі споживає Італія та Франція. По Україні, на жаль, таких досліджень немає, але я припущу, що ми мінімум на рівні британців. Можливо, навіть більше. Наскільки ультраоброблена їжа шкідлива, точної відповіді не було до двадцять четвертого року. Дослідження, опубліковане в British Medical Journal і засноване на виборці з дев'ять і дев'ять мільйонів людей по всьому світу, просто перевернуло харчову уяву планети догори дригом. Вживання ультраобробленої їжі провокує наступні захворювання: серцево-судинні, які в майбутньому призводять до інфарктів та інсультів, ожиріння, цукрового діабету другого типу, проблем зі сном і тривожними станами та депресією. А потім вчені почали шукати закономірності. І одна із них була дуже швидко знайдена на Близькому Сході в таких країнах, як Лівія, Єгипет, Саудівська Аравія, Йорданія, Арабські Емірати та Кувейт. Це аномально високий рівень захворювання населення на цукровий діабет.
І ці країни майже не виробляють самі продукти харчування. Натомість ультраоброблену їжу легко перевозити і зберігати. І найбільші харчові компанії постачають на Близький Схід саме ультраоброблену їжу. Всі раніше сміялися над кашерною їжею ізраїльтян, а сьогодні Ізраїль сміється над своїми сусідами. Давайте так, дослідження, які б підтверджували шкідливий вплив ультраобробленої їжі на здоров'я людини, проводились і до двадцять четвертого року. Тому що, наприклад, є такий експеримент Ненсі і Емі. Це дві сестри-близнючки, які харчувалися трохи по-різному. Емі два тижні їла тільки ультраоброблену їжу, а Ненсі, навпаки, їла лише сирі або легко оброблені продукти. Тобто у дівчат була однакова кількість калорій, жирів, цукру, проте через два тижні Емі додала у вазі майже кілограм, а Ненсі, навпаки, навіть схудла. Водночас у крові Емі підвищився рівень цукру та жирів. Я, наприклад, рік тому читала книжку «Чоловіки у відриві». І тоді якраз я вперше побачила, почула і прочитала, як сучасний спосіб життя, зокрема споживання ультраоброблених продуктів, негативно впливають на чоловічу фертильність. Не хочу перерозповідати вам книгу, залишу лише посилання на неї. Але в цілому наукові дослідження демонструють зниження якості сперми, рівня тестостерону та загальне погіршення репродуктивного здоров'я саме у чоловіків. Взагалі прочитане надовго залишило мене у стані легкого шоку. Якби у хліба були ручки, він би зараз написав: «Я хліб, і мене потрібно рятувати». За канонами Ютуба далі має бути позитивний досвід, типу «як успішні, а може не зовсім успішні країни з цим борються». Але з іншого боку, я розумію, що це не на часі. Не для нас, не про нас. І скоріше за все, масштаб викликів настільки великий, що взагалі мені складно уявити, щоб хтось в Україні його потягнув. Та і головне питання – навіщо? Особливо, якщо ти харчуєшся у Гудвайні. Але хто я така, щоб вирішувати це за вас, правда?
Серед них велика кількість птахів, занесених до Червоної книги України. Ми, ми так прославилися на світовому рівні застосування цих отрутохімікатів.
Науковці впевнені, саме пестицидами, за допомогою яких аграрії захищають поля від гризунів, масово труїлися пернаті.
Уже граф, грака зараз заносять в списки охороняємих видів. Розумієте, до чого ми дійшли?
Тому почати потрібно з пестицидів, гербіцидів. І ми з вами гадки не маємо, чим обробляються наші поля. Ну, в сенсі, наша земля дійсно така родюча, чи вона вже давно живе на стероїдах?
Про що ми з вами точно знаємо? Ми з вами точно знаємо, що нашій продукції не дуже раді в Євросоюзі. Так, хтось скаже, вони бояться конкуренції. Хтось, що нас там просто не люблять. А я скажу, менше читайте заголовки в телеграм-каналах та зав'язуйте з телебаченням. Тому що вплив пестицидів, гербіцидів, які активно використовуються у сільському господарстві, на стан здоров'я вражаючий. Це зниження фертильності у чоловіків. Так, саме у чоловіків. Звісно, на жінок теж. Це має негативний вплив. Але на чоловіків більше. Зниження рівня тестостерону, ризик онкозахворювань і неврологічні розлади. Тобто, дивіться, пестициди плюс ультраоброблена їжа – це прямо подвійний удар. По чоловіках, ну і по жінках. Європейці вирішили проблему добрив та хімічної обробки в сільському господарстві шляхом жорсткої регуляції того, що можна кидати в землю, а що не можна, і взагалі коли це можна робити. І ще, що дуже важливо, неймовірним рівнем державних дотацій. Перша країна, яка запровадила податки на всі ультраоброблені продукти, це була Колумбія. Боротьбу за здоров'я нації вони почали ще в двадцять третьому році. Сьогодні податок на ультраоброблену їжу складає двадцять відсотків. І в перший рік впровадження податку споживання ультраоброблених продуктів скоротилося на п'ять відсотків. Жарти жартами, а зроби ви щось схоже у нас і АТБ одразу перестане бути найдешевшою крамницею. Проте ми з вами рятуємо хліб, тому давайте повернемося до нього. Найпростіший спосіб врятувати хліб – це зробити його самостійно. Самостійно обрати борошно, самостійно обрати закваску, самостійно обрати воду, на якій ви зробите заміс. Обрати сіль, і бажано, щоб вона була йодована. Ми з вами живемо в часи технологій, тому за вас тісто замісить хлібопічка. Якщо ви втомлюєтесь на роботі і відверто не маєте часу на домашні пекарні пригоди, обирайте у якості хлібу щось потемніше, щось з додаванням жита, щось з висівками, щось на заквасці. Так, це не буде смачно, як батон, хліб для тостів або біленький хліб. Проте, хлопці, а я звертаюся в першу чергу до вас. При споживанні сірого або чорного хлібу ймовірність того, що ваш дзвоник втратить дзвін, буде меншою. Країни, які не мають жодних проблем з хлібом, вже давно йдуть шляхом маленьких приватних виробництв. У Франції існує навіть окремий закон від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і його ще називають «Декрет про хліб». І він стверджує, що багети повинні бути зроблені в приміщенні, де вони продаються, і можуть бути зроблені тільки з пшеничного борошна, води, солі та дріжджів. Я не була у Франції, проте була декілька разів у Італії. Так ось, там кожен район має свою невеличку пекарню. І погодьтесь, от хто був, хто їв.
Аж слинка виступила. Якість випічки там на зовсім іншому рівні. Ми з вами любимо хліб. І не кажіть мені, що це не так, тому що українці в середньому на одну людину за рік споживають від вісімдесяти до ста десяти кілограм хлібобулочних виробів. Британці, наприклад, тільки п'ятдесят. Хліб досі є базовою частиною нашого раціону. Можливо, у великих містах з їх мультикультурним розвитком це буде трохи дико. Проте поза ними всі і все їдять з хлібом, навіть спагеті, а є такі, що навіть і кавуни. Хліб – частина нашої традиції, частина нашої історії. І ти, коли згадуєш, як його пекла бабуся, а потім як його пекла мама, і якою кількості міфів, легенд і приказок він оточений, як у нас хлібом зустрічають, як з ним ходять до церкви, а ще з ним досі вишіптують. І ти одразу розумієш, що хліб з нами назавжди, що він, як і ми, є уособленням країни. Тому, на мій погляд, головна проблема втрати святості хліба наразі не в тому, що він лежить тижнями і не псується, не в тому, що він став доступним і по-справжньому соціальним, а в тому, що ми гадки не маємо, з чого наш хліб зроблений, яким хімічним коктейлем він приправлений і на якому борошні спечений. Але інтуїтивно, десь потайки, ми з вами розуміємо, що справи кепські. І як тоді можна придавати сакральний статус тому, хто кожного дня шкодить твоєму здоров'ю? З вами була Саша, і цим відео я хотіла врятувати наш з вами хліб.